Перед Новим роком партнер України Німеччина оголосила про новий пакет військової допомоги, в якому серед різноманітного озброєння була зенітна самохідна установка «Гепард», зброя, що вже захищає Україну і показала свою ефективність як в тилу, так і в прифронтових зонах. Тому ми вирішили подивитися на цю військову техніку більш детальніше. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках Німеччина зіткнулася з викликом. Радянські літаки та вертольоти ставали все швидшими, а засоби протиповітряної оборони НАТО вже не могли ефективно протистояти цим загрозам. Старі З С У, такі як М сорок два Дастер, хоча й були потужними, не могли влучно уражати маневрові цілі. Німеччині потрібен був прорив. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році стартував проект під назвою «Флакпанзер один». Його мета – створити мобільну платформу, здатну ефективно знищувати цілі у повітрі. Перші прототипи базувалися на різних платформах, але зрештою обрали шасі «Леопард один», яке було ідеальним за надійністю, мобільністю та бронюванням. Перший серійний «Гепард» зійшов із конвейера у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Ця машина одразу вразила військових своєю багатофункціональністю. Вона могла не тільки прикривати війська, але й виконувати задачі проти легкої бронетехніки. З роками «Гепард» отримував модернізації, радари ставали точнішими, гармати швидкострільними, а системи управління цифровими. Дві тристап'ятиміліметрові автоматичні гармати Ерлікон ка де а здатні випускати до тисячі ста пострілів на хвилину. Це означає, що жодна ціль, яка знаходиться у зоні дії «Гепарда», не залишиться непоміченою. Снаряди – осколково-фугасні для повітряних цілей і бронебійні для наземних. Це дозволяє «Гепарду» бути універсальним. На борту встановлено два радари – пошуковий і супровідний. Вони працюють як злагоджена команда. Один знаходить ціль на відстані до вісімнадцяти кілометрів, а інший забезпечує її точне ураження. Також є системи автоматичного супроводу, яка мінімізує ризик людської помилки. Хоча «Гепард» важить майже сорок вісім тонн, його дизельний двигун здатен розганяти машину до шістдесяти п'яти кілометрів на годину. Це робить його ідеальним для швидких маневрів на полі бою. Броня машини захищає екіпаж від кулеметного вогню і осколків. Хоча це не танк, «Гепард» досить витривалий для своїх задач. триста двадцять снарядів для повітряних цілей і двадцять для наземних. Зазвичай екіпаж бере з собою додаткові запаси, щоб тримати машину в боєготовності. Радянська шилка З С У двадцять три крапка чотири має чотири двадцятитрьохміліметрові гармати. Вона може вражати більше цілі одночасно, але її дальність і точність значно поступаються «Гепарду». Японська Type вісімдесят сім, наприклад, також використовує тристап'ятиміліметрові гармати, але поступається в ефективності радарів. Британська Marksman перевершує «Гепарда» в цифрових системах, але за мобільністю програє. Попри появу нових систем, «Гепард» має оптимальний баланс між ціною, надійністю і бойовою ефективністю. Перша партія «Гепардів» надійшла до України в серпні двадцять другого року. Їх одразу ж задіяли для захисту критичної інфраструктури.
З С У використовують гепарди для знищення іранських дронів «Шахед», які Росія активно використовує для атак. Ефективність гепардів доведена в боях, вони можуть збивати цілі навіть у складних погодних умовах. У жовтні двадцять третього року гепард збив дванадцять дронів під час нічної атаки на Київ. Це стало одним з найяскравіших прикладів їхньої ефективності. Основна проблема – недостатня кількість машин. Зараз Україна має зовсім небагато гепардів, але очікує на додаткові поставки. Гепард – це приклад того, як навіть стара техніка може бути ефективною у сучасній війні, якщо правильно її використовувати.